Доброго дня, діти! До нас в гості сьогодні прийшов ведмедик. Ведмедик каже, що знайшов в лісі кошик, але коли його відкрив, то дуже здивувався. Там знаходились предмети, що звірі не використовують. Тому ведмедик вирішив принести кошик до, до дитячого садочку. Може, ці предмети знадобляться і вам, діти? Давайте подивимось, що в кошику. Це голка. І це гострий предмет. Голкою ми можемо шити, вишивати. Якось дівчинка Катя крадькома від мами взяла голку і вирішила вишивати, як її мама. І тут сталося лихо. Дівчинка вколола пальчик голкою. Дітям не можна брати до рук голку. Це ножиці. Ними ріжуть і вирізають, але брати ці ножниці без догляду дорослих не можна. А це ніж. Він дуже потрібний дорослим, щоб нарізати овочі, фрукти, але для дітей ця річ може бути небезпечною. Ой, що це, діти? Так, це сірники. Дітям не можна запалювати сірники, бо може статися пожежа. Лежала у ведмедика в торбинці ще й картинка зі зображенням електроприладів. Пилосос, чайник, пральна машинка і багато інших предметів, які діти самостійно вмикати в розетку не можуть. А зараз, діти, подивіться на себе і знайдіть на собі гудзики. Ніколи не беріть їх до рота, бо може ненавмисно проковтнути їх. Діти, як ви думаєте, чи потрібні нам для гри такі предмети, які приніс нам ведмедик? Ні, не потрібні, бо колючі, ріжучі і гострі предмети, а також деякі прилади є небезпечними для нашого здоров'я. Будьте обережні, бережіть себе, пам'ятайте про правила поводження з небезпечними предметами. До зустрічі, мої малята! До побачення!